Друзі, вітаємо на нашому каналі. Сьогодні надійшли дуже гарні новини з фронту. Збройні сили України ведуть контрнаступальні дії по всіх напрямках фронту, і в останній час їм довелося звільнити вже декілька десятків населення. А незабаром українська армія може звільнити Херсон. Зруйновані мости при цьому не стануть Збройним силам України на заваді. Олег Жданов в інтерв'ю дав інформацію щодо контрнаступу України. Він прокоментував, що розгром російських окупантів став можливий завдяки тій тактиці, новим методам, які застосували Збройні сили України. Збройні сили України намагалися завдати якнайбільше вогневої сили по противнику, що й саме їм вдалося. Далі ми отримали резерви військовослужбовців, які навчалися в центрах західних країн, партнерів. Плюсом також є озброєння, яке ми утримуємо, і поєднавши ці два компоненти, застосувавши ці нові методики, це їм дало успіх. Вийшло так, що за лінією фронту у ворога немає практично другого-третього рубежу їхньої оборони. Цим обумовлюються темпи контрнаступу, особливо на півдні. Ми зараз просуваємось в напрямку річки Інгулець і Нової Каховки, і там оборонних рубежів немає. І за рахунок цього там йдуть великі темпи просування. На Слобожанському напрямку темпи трохи нижчі через те, що противник намагається зупинитися та створити хоч яку лінію оборони. Ось, в принципі, і запорука на цих двох оперативних напрямках. Друзі, підпишіться на наш канал та дізнавайтесь новини першими. Дякую за увагу.